Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Тема сьогоднішнього уроку – діаграми. Що це таке і навіщо вони потрібні? Часто буває багато інформації текстом сприймати важко, а якщо її зобразити схематично, то прочитати цю інформацію буде значно легше. Тож способом наочного зображення частин цілого або співвідношення величин можна зробити за допомогою діаграм. Найзручнішими є зображення інформації у вигляді кругових і стовпчастих діаграм. Ось ви бачите їх на малюнку. Наприклад, співвідношення площ частин світу нашої планети показано на круговій діаграмі малюнок 40. І як бачите, ми легко можемо сказати, яку найменшу площу, вірніше, яка частина світу займає найменшу площу, або найбільшу, або які частини світу мають однакові площі, да, або близькі до однакових. Тобто, ось по цій діаграмі можна дістати певну інформацію. Так само і стовпчаста діаграма, та ж сама інформація відображена стовпчиками. За цими діаграмами, як я сказала, можна, наприклад, дати відповідь на такі запитання. Скільки частин світу на нашій планеті, яка частина найбільша, яка частина найменша, яка з двох частин світу є більшою, меншою, ну і так далі порівняння. Для побудови кругової діаграми ціле зображують кругом, а окремі його частини – секторами. Тож, наприклад, якщо у нас є така задача про дані улюблених ласощів учнів 6 класу, потрібно круг поділити на три сектора. Ну, якась задача, ось отак розподілилися вподобання учнів. Тоді ми введемо коефіцієнт пропорційності, і сумарно всі сектори дають нам 360 градусів. Тож ми додамо частини і знайдемо коефіцієнт пропорційності в градусах. Тоді на одну ласощ потрібно буде 20 коефіцієнт, помножити на коефіцієнт, тобто 240 градусів, 6К – це 72 градуси і 4К – 48 градусів. Отже, нам потрібно поділити буде сектори на кути 240, 72 і 48 градусів на одному кругу. І тоді ми на цьому кругу зображуємо, що на 240 градусів це 20К діти люблять морозиво. Діти, які люблять цукерки, це у нас 72 градуси, тобто шоста частина, да, дітей, і ті, що полюбляють найбільше тістечка, це у нас 4 частини від круга. Для побудови кругової діаграми потрібно встановити, наскільки секторів ділять круг і чому дорівнює кут кожного сектора. Стовпчасті діаграми виглядають ось так. І для побудови стовпчастої діаграми величини, що порівнюються, зображують стовпчиками однакової ширини. Висота стовпчиків або дорівнює даним величини, або пропорційна до них. Для побудови діаграми з попередньої задачі про вподобання солодощів учнями стовпчаста діаграма буде виглядати так. 4 частини це приходить на тістечка, 6 частин на цукерки і 20 частин на морозиво. Можна це подивитися чи по сантиметрах, міліметрах, ну, як нам зручно зображувати. Для побудови стовпчастої діаграми можна обрати будь-яку ширину стовпчика і будь-яку відстань між стовпчиками. Усі стовпчики мають бути розташовані на однакових відстань один від одного або прилягати один до одного. Ну що ж, тепер ми можемо потренуватися на завданнях, які пропонує нам підручник. Я пропоную вам зупинити відео, тут все достатньо просто. Я думаю, що ви легко справитеся з цими завданнями і питаннями. Прочитаю. На круговій діаграмі малюнок ось тут дан, показано розподіл поживних речовин у молочному шоколаді. Чи правильно, що за діаграмою можна визначити вміст яких речовин переважає, є найменшим? Ну, давайте подивимось. На діаграмі показано розподіл білків, жирів, вуглеводів та інших речовин. Ну так, безумовно, ми можемо визначити, що найбільше, а чого найменше, правда? Тобто за допомогою цієї діаграми можна визначити, що в шоколаді, в цьому молочному, переважають вуглеводи, ось третя частина, бачите, третя частина, да? І найменшим є вміст 4 інших речовин. Все дуже просто. Попрацюємо з стовпчастою діаграмою. Почитайте, подумайте, проаналізуйте і виконайте. Це легко. На стовпчастій діаграмі малюнок 50 показано відстані, які долав турист протягом 5 днів. Чи правильно, що за діаграмою можна визначити, в який день турист подолав найбільшу відстань і найменшу відстань? Ну, безумовно, правда. Ми бачимо найвищий стовпчик на п'ятий день. Це найбільша відстань. І навіть ми чітко можемо сказати, що за п'ятий день він пройшов 50 кілометрів.
Да? А найменший стовпчик де? Ось першого дня він подолав 20 кілометрів. Ну і так далі про кожен день ми чітко можемо сказати, скільки кілометрів пройшов чи подолав турист за той чи інший день. Тож, відповідь, що за допомогою цієї діаграми можна визначити, що найбільшу відстань турист пройшов на п'ятий день, а найменшу на перший. Продовжимо. Почитайте, подумайте, поміркуйте, якщо можливо, розв'яжіть. Питання. Якої градусної міри мають бути кути секторів на круговій діаграмі, якщо у класі навчається 13 хлопців і 17 дівчат? І друга задача. До магазину завезли 20 кілограмів, я так думаю, що це ящиків яблук або чогось іншого тут пропустили, і 16 ящиків груш. Я розв'яжу першу задачу, друга розв'язується аналогічно. Ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Тоді в класі 13х – це хлопців і 17х – це дівчат. Х – коефіцієнт пропорційності в градусах, скільки нам треба буде градусів відділити на хлопців, а скільки на дівчат. Сумарно це 360 градусів. І ми складаємо рівняння. Додали 30х дорівнює 360. Щоб знайти х, нам треба 360 поділити на 30, 12 градусів. Тож на хлопців ми відводимо 13х, 13 помножити на 12, 156 градусів, а на дівчат 17х, 17 помножити на 12 градусів, 204 градуси. Сумарно має бути 360, ну порахували, да, 360. Ну і все, задача розв'язана. Побудувати діаграму нас не просять, просять знайти, які градусні міри. Ну, це все ми зробили. І даємо відповідь. Так, ще одна задача. Подивіться, дуже проста задача. Сподіваюся, що вам теж буде легко. За круговою діаграмою визначте, скільки в 6 А класі хлопців, дівчат, учнів. Подивилися, хлопці сіреньким 14, біленьким дівчата 16, а всього учнів додали 14 і 16. Дуже легка задача. Продовжуємо. У саду ростуть фруктові дерева, серед яких 50 яблунь, 30 груш і 40 слив. За цими даними побудуйте кругову діаграму. Тут нам треба зробити те, що робили в попередній задачі, там, де з'ясовували, скільки градусів на кожен, на яблуні, на груші, на сливи. Ми вводимо коефіцієнт пропорційності х, яблуні – це 50х, 30х – це груші, 40х – це сливи. І разом 360 градусів.
Складіть рівняння і тоді побудуєте круг і поділите його у відповідності до тих градусів, які ви знайдете, який сектор, скільки градусів на яблука, на яблуні, скільки градусів сектор на груші і скільки на сливи. Рекомендую попрацювати самостійно. І так, додали 50х, 30х, 40х дорівнює 360, 120х дорівнює 360. Поділили 360 на 120 – 3 градуси. Тож, на яблуні відводиться 50х, 50 помножити на 3 градуси, 150 градусів. На груші 30х, 30 помножити на 3 градуси, 90 градусів. І на сливи 40х, 40 помножити на 3 градуси, 120 градусів. Разом це 360. Тепер ми зображуємо круг і у відповідності поділяємо на яблуні 150 градусів, на груші 90 градусів і на сливи 120 градусів. Ось така діаграма у нас виходить. Ми її можемо розфарбовувати, ми можемо підписувати по кольорам, а можемо розподілити, прямо тут написати всередині цих секторів, написати, про що йдеться мова. Йдемо далі. Ще одна задача, дуже схожа на попередню. Поставте відео на паузу, постарайтеся з нею справитись. Серед шестикласників 1/9 відвідують літературний гурток, 5/9 – хореографічний гурток, 3/9 – вокальний. Побудуйте кругову діаграму, що зображує відвідування шестикласниками гуртків. Ну, подивіться, тут дуже легко. 1 дев'ята, 5 дев'ятих і 3 дев'ятих, 9 дев'ятих. Тобто це всі діти, всі шестикласники. І це кругова діаграма 360 градусів, тобто цей круг умовно буде поділено на 9 однакових секторів. Один сектор прийдеться на літературний гурток, 3 сектори на вокальний і 5 секторів на хореографічний. Так само можна розв'язати як попередню задачу, скласти рівняння. Ну, в общем, я зробила простіше. 360 поділила на 9, оскільки 9 однакових частин. 40 градусів – це одна частинка. На літературний гурток приходиться 1 дев'ята, тобто 40 градусів. На хореографічних 5 дев'ятих – це 200 градусів, 5 помножити на 40, да? І вокальний 3 дев'ятих, 3 помножити на 40, 120 градусів. Далі беремо круг, транспортир і розподіляємо градуси відповідно до оцих груп.
Синім кольором літературний гурток 40 градусів 1 дев'ята, помаранчевим кольором хореографічний гурток 200 градусів 5 дев'ятих учнів і вокальний 3 дев'ятих учня, це 120 градусів. Ну що ж, дорогенькі, тренуємося, напрацьовуємо власні навички, досягаємо своїх вершин, і я, безумовно, вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!